Мішками збирають мертву рибу у селі Дубовики на Дніпропетровщині. Вся земля засипана висушеними карасями. Віталій разом з односельцями прибирає територію. Розповідає, виявили рибу місцеві жителі кілька днів тому.
Тут води не було 8 чи 9 років. Ставок все время був пересохший, завжди. Просто в цьому році, як дивіться, тут навіть немає ні рибних місць, немає. Тобто люди сюди навіть немає підходу до цього ставка. І воно із-за черетів просто не було видно тут водне плесо, чи є вода, чи немає.
Територія, на якій виявили мертву рибу, не водойма, а балка, розповідає заступниця начальника відділу земельних ресурсів сільради Тетяна Токмакова. Каже, неподалік звідси розташований ставок. Коли він переповнюється і виходить з берегів, вода потрапляє у балку. Додає, цього року так і сталося.
Коли навесні вона була повна, цей ставок був повний, він набрався води і частково вода скинулася сюди. Зараз вона висохла, як ви бачите, але це не діюче русло, не джерело.
Разом із водою у балку потрапила риба. Через аномальну спеку та відсутність опадів вода зникла, а карасі загинули, пояснює еколог Вадим Манюк. Каже, для навколишнього середовища це не несе загрози.
Там маленька річечка, береги дуже розорані, вона місцями повністю, ця балка знищена, от, тобто рілля. І, звісно, що в таких умовах будь-яка вода, вона швидко випаровується, вона уходить в ґрунт, і тому той ставочок, він першим висихав, тому що там просто було критично мало води.
Еколог каже, балка знову може наповнитися водою, якщо кілька разів поспіль у селі пройдуть рясні дощі. Представниця сільради Тетяна Токмакова каже, усю мертву рибу, яку зібрали, утилізують. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.